Процеси для людей. Зазвичай далі я розказую про специфіку конкретних методологій, зокрема Scrum, як найпопулярнішої з них. Сценарій я саме так і планував. Але давайте повернемось до Scrum пізніше, він від нас точно не втече. Зараз я хочу застерегти вас від типової помилки багатьох інженерів. Не виконуйте сліпо всі рекомендації методології. Часто процес розробки перетворюється в карго-культ. Люди не розуміють, нащо вони виконують якісь дії. В методології написано, значить треба. І роблять навіть те, що шкодить процесу розробки. Будь-яка методологія в першу чергу рекомендації, а не чітка інструкція. Робіть лише те, що вам зрозуміло і що корисно для роботи. А якщо розумієте, що треба робити щось те, що не передбачене методологією, робіть, придумуйте вашу методологію. Коли в тому ж Scrum команду змушують працювати по незручному для неї процесу, це порушує перший пункт Agile Manifesto. Люди та співпраця важливіші за процеси та інструменти. А значить, якщо вас примушують і вам незручно, у вас вже не Agile і не Scrum. Завжди використовуйте здоровий глузд, навіть якщо це не рекомендовано методологією. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.